Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати разом зі мною сирну запіканку з вишнями. Легка в приготуванні і смачна в куштуванні. Що нам для сирної запіканки необхідно? Кисломолочний сир, яйця, крохмаль, сметана, цукор, ванільний екстракт, вишні та сіль. Щоб приготувати запіканку за цим рецептом, багато клопоту не треба. Перекладаю кисломолочний сир у миску. Це може бути сир, який у вас є. Жирність не має значення, вона все одно буде дуже смачною. У миску перекладаю яйця, сметану. Жирність сметани теж не має значення. Я брала двадцять відсотків, та, що в мене була в холодильнику. Також у миску пересипаю цукор, дрібку солі для балансу смаку та крохмаль. Крохмаль я брала кукурудзяний. Сьогодні не використовую манку, а використовую крохмаль. Для аромату додаю ванільний екстракт. Це може бути одна чайна ложка ванільного цукру. І все блендером перебиваю до однорідної маси. Все, масу я перемішала до однорідності, зараз перекладаю в форму. Запіканку буду готувати ось в такій скляній формі. Вона у мене довжиною двадцять сантиметрів, шириною чотирнадцять, але попередньо застелю пергаментом. Пергамент я ось так зминаю, щоб він краще ліг у форму. А потім розподіляю по всій формі. Готову масу перекладаю в форму. Маса буде випікатися при температурі ста вісімдесяти градусів п'ятдесят хвилин. Ви дивитеся за своєю духовкою. Вишні я сьогодні використовую заморожені, до них я додаю крохмаль. І все перемішую. Може бути начинка будь-яка, можна, може взагалі бути без вишень, без нічого, без ніяких родзинок, цукатів, а просто класична запіканка. Вишню викладаю на запіканку. Вишню викладаю зверху на запіканку. Вишня в мене без кісточок.
Можна трішечки попритаплювати, але запіканка буде рости і вона все рівно підніметься. Запіканка повністю вихолонула, я дістала її з форми. Запіканку притрушую цукровою пудрою. Вона в мене вихолонула, тому цукрова пудра не, нікуди не зникає, не розтає, а залишається. А зараз подивимось, як виглядає запіканка зсередини. Ніж дуже легко занурюється. Подивіться, яка вона м'яка і пружня. Перекладаю на тарілку і спробую. Якщо ви рідних хочете порадувати смачним рецептом, то ця запіканка стане вам в нагоді. А я пробую. Якби таку запіканку в дитинстві давали в садочку, то я бігла б туди щодня, а ще додавши сметани та згущеного молока, то це взагалі смакота. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо напишете коментар, залюбки почитаю. До нових смачних рецептів!